Продукт, бо сама я медсестра, розібралася в цьому, я зрозуміла, що це щось таке, чого я раніше ніколи не бачила. І маю дуже швидкі е, результати зразу, е, бо мала дуже багато хвороб, але поділюся останнім. Е, минулого е, тижня у мене ну, трошки стресові ситуації були, і піднявся знову тиск. До речі, я гіпертонік, мені ставили вже гіпертонічну хворобу другого типу і на Україні, і приписали таблетки, такі вже трошечки пожизненно приймати. За допомогою Fitline я позбулася цих таблеточок, і вчора знову ну, після стресу від, відкликнувся мій гіпертонічний криз, відреагувало тіло підвищенням тиску. Звичайно, я не злякалася, я спокійно це все зробила, як то кажуть, по-розумному, до лікарів не бігаю вже, я забула, що таке лікарі. Випила Heart Duo під язичок і буквально за п'ять хвилин міряю тиск, він спадає. Ну і на протязі, ну так я вже контролювала, на, півгод... на протязі півгодинки контролювала, е, підпивала к'ю десять язичок, тобто я маю, користуюся всією лінійкою продукції Fitline. І чудо сталося сто двадцять вісім <laughs> на дев'яносто, і тиск зменшився, я спокійно собі е, пішла робити свої справи. Тобто Fitline дуже чудовий у всіх випадках. А останній, останній це в мене е, появилася дуже така маленька кіста на оці. Я встидалася фотографуватись, це було місяць тому. Фотографувала і виходити на вулицю, тому що одне око естетично дуже негарно виглядало. Воно приопустилося, бо під, під шкірою сформувалась горошинка. Одне око таке приплюснуте, друге було відкрите. І от е, я постійно вживала одну капельку, чуть-чуть, чуть-чуть е, нашого к'ю десять, брала харду, як коли. І взяла один раз, помастила дуже маленьку обережну капельку ай бі п'ять. Втерла. Почався процес, воно там почало дуже, це око, тому треба дуже обережно. Я не рекомендую кожному повторяти мої звитяги, але на другий день я проснулася, у мене під оком сформулювалася малесенька-малесенька піщинка.
І я її просто стерла, підійшла до, до зеркала, дивлюся, моя горошинка е, зменшилася до розміру піщинки. Вона зараз досить незамітна. Я зразу зробила фотки, зробила м, свої любимі, ну, послала вже відео, тому що незамітно зараз цього процесу. От. Я спеціально не накрашена, щоб ви всі бачили, що робить Фітлайн. Дуже дякую. Всього.